Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд десять на десять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів або нонограм застосовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати їх буду по мірі застосування. Отже, у нас поле десять на десять. Перший підхід пошук найбільших цифр – це у нас десятки, які ми можемо отаким чином замалювати через усе поле. Тепер правило відходу від краю для нижнього, для нижніх клітинок. Одиниця у нас знайшлася, двійка знайшлася, одиниця, ще одна одиниця по вертикалі, сімка, можемо її одразу намалювати отак от догори, одиниця знайшлася, ще одиниця знайшлася, ще одиниця, і тут знизу по вертикалі двійка. Так, тепер трійка, вона може ще зайняти або цю, або цю клітинку максимум. П'ятірка теж або оці три, або оці три, ну або в якійсь іншій конфігурації, але це максимальні її позиції, скажімо так. Інші ми перекриваємо. Тобто ми знаємо, що тут і вже бути п'ятірки цієї не може. Що це буде п'ятірка або трійка, ми не знаємо, але можемо а, подумати, що це все ж таки буде п'ятірка, тому що якщо по максимуму п'ятірка буде, е, якщо це буде трійка, наприклад, і вона максимально піде в цю сторону, тобто тут, то п'ятірка вже сюди ніяк не влізе, тут трі-, тільки трійка влазить. Тому ці дві клітинки, точно можна сказати, відносяться до п'ятірки. І якщо по максимуму е, подумати, то п'ятірка може максимум піти в цю сторону, тому тут її вже не буде. Також, в принципі, по такій самій конфігурації, по логіці, ми можемо подумати, що як мінімум від краю у нас має бути тут три зафарбоване і відділене мінімум хрестиком, значить от ми в такій конфігурації знайшли трійку і п'ятірку. Тепер, що тут це буде, точно нам невідомо. Це, скоріш за все, ну не скоріш за все, це точно, тільки в такій конфігурації, от по горизонталі п'ятірка і четвірка може бути. По-іншому ніяк. Це якась із клітинок оцієї двійки. Тобто ми можемо зрозуміти, що максимум вона або тут, або тут буде. Тобто тут її не буде. Тепер, що ми ще можемо? Наприклад, шістку. Можемо по правилу відходу від краю домалювати раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отак от і з цієї сторони також. Ну, отут вона буде. І у нас, виходить, знайшлася одиниця. Тепер четвірка. По вертикалі ми можемо зрозуміти по правилу відходу від краю. Раз, два, три, чотири. Тобто це буде четвірка. Десь тут ще буде одна одиниця.
Далі. Це точно можна сказати, що це відноситься до четвірки, тому що, враховуючи цей хрестик, не можна тут запхнути і четвірку, і трійку. Тобто це буде четвірка. Закриваємо її, і десь тут буде трійка. Тут можемо застосувати правило перетину для трійки і замалювати оці дві клітинки. Тепер трійка по вертикалі. Ми точно можемо сказати, що сюди вона не влізе, вона буде ось тут. Це єдине місце, де вона може бути. Це крайня двійка, ми її домальовуємо, закриваємо. Це трійка по горизонталі знайшлася, закриваємо. І десь тут може бути двійка, ми можемо навіть правило перетину застосувати і сказати, що тут буде точна клітинка, яка до неї буде відноситися, до цієї двійки. Далі. З'єднати ці ми не можемо, бо це вже буде не трійка, значить, між ними точно буде розрив. А значить, це одиниця, оця, яка знайшлася по вертикалі, і отут от трійка. Шістка, розриву бути не може, тому ми, ми її з'єднуємо. А так як це крайня позиція, цей хрестик, то вон, шістка точно піде у цю сторону повністю. Тепер п'ятірку по вертикалі дивимось. Знову хрестик, крайня позиція, і значить п'ятірка точно піде у цю сторону. Тут така сама позиція, хрестик, крайня позиція, значить п'ятірка повністю піде у цю сторону. Тут закрилося автоматично, значить нам можна знайти трійку, яка точно піде у цю сторону. І залишилося ще знайти, ну, отут одразу ми можемо цю трійку зафарбувати, ось вона сюди піде. Знайшлася трійка, і, значить, єдине місце для цієї двійки і цієї двійки ось тут. Все, кросворд розв'язано, дякую за увагу.